Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог і автор амулетів із карт Таро, які змінюють ваше життя. Феєчки, не вірте тим, хто кажуть, що гроші не приносять щастя. Приносять, приносять і ще раз приносять. Так вам кажуть ті, хто хоче користуватися вами. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що якщо люди не мають грошей, то їми дуже легко маніпулювати. Заплатити гроші, щоб вони голосували за тих, кому хтось потрібен. Їх можна чимось залякати. Тобто, якби я заказувала амулет, я би заказала амулет на фінанси, відповіла на ваше запитання, яке ви заказуєте, якого амулету краще почати. І так, дивимось, несподіванка в грудні. Дьявол, дівчата, буде випробовування вам. Дьявол йде. Це якась спокуса. Спокуса, від якої дуже важко відмовитись. Сім гріхів, так? Пам'ятаєте, це про них говориться. Що це за спокуса буде? М-м, дівчата, е, дивіться, лицар Пентаклів йде. Може бути спокуса грошима. Або спокуса може бути, дивіться, в якійсь справі на результат цієї справи треба почекати. Ви розумієте, да? Ні, спочатку стільці, а потім... Ні, спочатку гроші, а потім стільці. Да? Це про, про це. Але це не значить, що всі ваші. Але якась справа, про яку вам скажуть, ну там треба почекати і ти отримаєш, там дьявол, нічого ви там не отримаєте. Або якийсь чоловік, або якась жінка може вам такі байки розказувати. Це в будь-якій сфері життя. Як мені подобається ця фірма Ганні, я, правда, нікуди її ще не одягала, не було куди, не повірите. Давайте ще. Аркан сила, дівчата, але, кажуть, ви сильна, ви поборете цього дьявола. Всі, хто дивляться мої розклади, у вас інтуїція починає працювати, бо від мене ви берете те, що є у мене. Це як два сосуди, які один з одним контактують. Тому аркан сила – це про те, що ви зможете сказати собі, тихенько, малишка, не поспішай. Та? Давай спочатку, як я сказала, гроші принесуть, а потім ми стільці віддамо. Я права, вищі сили?
Тут карти кажуть так. Тут кажуть, майте терпіння, не поспішайте. Ви вже багато що зробили для якоїсь справи і, і до вас йде перемога, дівчата. Шість жезлів, ви на коні, подивіться, вся в лаврових вінках. В іншій колоді там вам аплодують інші люди, які знають про вашу ситуацію, але ви будете на коні, феєчки. Дьявол – це непогано. Від дьявола, тут уже було розчарування якесь раніше, від дьявола і їжа, і секс, і одежа. Але коли ви бачите щось таке дуже заманливе, розумійте, що це спокуса. І порада феєчкам, трійка пентаклів. Вам кажуть, що будувати щось треба по стабільності і надійності. Розумієте, да? Але не спокушатися на результати зараз, які взагалі не є реальними. Люблю вас. Сьогодні останній день знижок на амулети. А ви їх і так заказуєте. Люблю вас.